Сьогодні всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як зробити великий трюк. Спочатку беремо штучку таку. Ой, вона дуже швидко ламається. Зараз покажу, де вона. От таку от штучку. І. Е, стоп, чекайте. А як я його там тоді поклав? Не оцим, я оцею кнопкою пользувався. А, все, вспомнив. От такий от підйом. Отак от треба поставити, щоб було хоч більш-менш. І тепер розворачуємо. Отак от. Розворачуємо. О, ще безконечний дрифт. Е, безконечка. Хто хоче отдельний цей, бо ви не бачите, по яким я кнопкам та жмакаю. І тепер треба вам велика або інший маленький транспорт. Не именно маленький, бо інший не пролізе туди. І отаке от сальто, сальто може зробити. І я вам забув сказати саме головне. Треба відключити, от там, де стрілочкою зараз з'являється і пропадається, де видно. Я із-за пальців не бачу. От треба відключити стрілочку цю. Кар стабілізація машин. І тоді у вас може получитись така сальтуха. Всім пока-пока.